Доброго дня, любі малята! Коли сьогодні я прийшла до нас у дитячий садочок, то на мене чекав незвичайний гість – листочок-пустунець. Він про щось хоче нам сказати.
Привіт, малята! Я листочок-пустунець. Нарешті настала моя улюблена пора року. А яка, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. І коли все це буває? Правильно, восени. Я дуже люблю осінь, бо ми, листочки, стаємо такими яскравими та різнокольоровими та любимо пустувати і танцювати.
Як цікаво, листочку, і в нас вже настала справжня золота осінь. Чому золота? Тому що майже всі листочки на деревах і кущах стали жовтими, помаранчевими та червоними. Тільки ялини і сосни, вони стоять зелені. Діти, підкажіть, а що відбувається з листочками восени? Вони жовтіють, падають, шелестять, кружляють і навіть танцюють. Малята, навколо нас дуже багато дерев і кущів. А перевіримо, як ви їх знаєте. Я буду читати вам віршик, а ви знайдіть малюнок, про що я говорю. У нашого Гришеньки під віконцем вишеньки, у Семена в саду клени, у Арінки дві горобинки, у Аліни кущ малини. Ану подивіться, малята, де ж тут нас вишеньки? А де тут клени у Семена? А де малина? Молодці! Запрошую вас, малята, на гру з осінніми листочками, які так люблять бавитися та веселитися в осінню пору року. Отож роздивіться листочок та плоди дерев та відгадайте, з якого дерева цей листочок. З якого дерева? Він з клена, листочок кленовий. А цей листочок? Так, він з липи, це липовий листочок. А ось такий. Цей листочок, а також жолуді, вони з дуба, дубовий листочок. А оцей, подивіться, і сережки. Вони з берези, це березовий листочок і сережки. А цей листочок, такий листочок в каштана, він каштановий. Подивіться, а цей листочок і ці ягідки – це кетяги горобини, горобинові.
Молодці. Малята, дерева бувають дуже різні. Бувають великі, а бувають навпаки, які? Маленькі. Зараз закінчіть мої речення потрібними словами. Слухайте уважно. У полі росли берези та берізки. Молодці. У дубраві росли дуби і дубочки. У сквері росли ялинки і ялиночки. А біля річки росли верби і що? Вербочки. А зараз я пропоную вам виконати фізкульт-хвилинку «Зарядка для деревця». Хоч я дерево маленьке, але виросту швиденько, потягнуся догори. Раз, два, три. І раз, два, три. Любі малята, пропоную вам пальчикову гру «Лісові дерева». Приготуйте ваші пальчики. В лісі є дерев багато. Їх згадаємо, малята. Дуб, ялина і сосна, ще берізка і вільха, клен і липа, яворина, і каштан, і горобина. Про дерева дбати звик, ліс обходить лісівник. Молодці! Малята, яке незвичайне цікаве заняття в нас вийшло. Нам дуже багато чого розказав наш листочок-пустунець. А ви запам'ятали, з якого дерева бувають які листочки і які плоди? Повторюйте зі своїми матусями, а також виконайте пальчикову вправу «Осінні дерева». А ми кажемо вам на все добре, до побачення!